На момент, коли ми пишемо це відео, вже точно можна сказати, що у декого на заході бабах Кримського мосту викликав не радість і ентузіазм, а глибоке занепокоєння і майже істерику. Боже, Боже, Путін же ж нам всім тут погрожує ядерною зброєю, а тут така ескалація. Що буде, що буде, ми всі помремо. Оці от погрози Путіна ядерною зброєю реально в багато кого на Заході вселили прямо страх перед успіхами України в російсько-українській війні. Перед вдалими наступами, контрнаступами, влучними ударами і так далі. Це було дуже добре видно ще минулого тижня під час брифінгу генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Одразу декілька журналістів питали його в тому ключі, чи не є успіхи України надто небезпечними.
I'm coming back to my colleague's question on the nuclear doctrine of Russia. Once again, would you encourage, if you were asked, Ukrainian army, Ukrainian military to really attack those annexed regions and by this also maybe provoking a nuclear escalation, since many people throughout the world and especially in Europe fear a nuclear escalation of this war?
Цього тижня у своїй черговій блискучій статті для видання The Atlantic професор університету Джонса Хопкінса Еліот Коен дуже влучно написав, що деякі політики і експерти на Заході відомі тим, що їх починає трясти від однієї лише згадки про ядерну зброю. Правда, при цьому всьому Еліот Коен закликає в жодному випадку не піддаватися ядерному шантажу. Однак доходить це, очевидно, крізь трясучку не до всіх. Цьоготижнева серія ідіотських твітів від найбагатшої людини на світі Ілона Маска – це результат якраз тієї самої трясучки. І це такий повномасштабний цьоготижневий офігів. На жаль, у цьому випуску нам доведеться поговорити і про негативний офігів від України на дипломатичному фронті. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст і я хочу поділитися з вами нафігілим. Поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Твіттер-припадки Ілона Маска почалися ще на самому початку цього тижня, коли він зненацька запропонував свій мирний план для України і Росії. План полягав у 4 пунктах. По-перше, провести перевибори на окупованих Росією територіях під незалежним наглядом, залишити Крим Росії, тому що він і так був російським і став українським лише через помилку Хрущова, Україна має забезпечити постачання води у Крим, і в обмін на це вона має зберегти нейтральний статус. Дебільність і явну проросійськість ось цього мирного плану Маска в Україні навряд чи багато кому потрібно пояснювати. Але її пояснили, наприклад, і американській аудиторії, причому пояснили дуже доступно і кваліфіковано. Наприклад, шикарний колумніст The Washington Post Макс Бут написав про те, що цей план не є ані реалістичним, ані моральним, а ще він сповнений невігластва і маячні. Прекрасно про цей план висловився також Стівен Колбер.
So Russia gets everything they want, but in exchange, Ukraine gives Russia everything they want. Sounds like the kind of plan the Kremlin would thank him for, which could be why, shortly after, the Kremlin thanked him for it. Really seems like Musk is doing Russia's bidding here.
До цього всього Ілону Маску ще й добряче напхали, власне, в реплаях до його твітів, але це його не зупинило. Ні, він продовжував наполягати на тому, що саме воля мешканців Донбасу і Криму має визначати, будуть ці регіони в Україні чи в Росії, натякаючи на їхню проросійськість. І для закріплення цієї тези Маск раптом затвітив електоральну карту України з парламентських виборів 2012 року. Так, десятирічної давнини. Мовляв, от дивіться, на півдні і на сході України люди голосували за проросійську партію регіонів. Звісно ж, це якраз і показує, наскільки найбагатша людина в світі слабо розуміється на тому, про що воліє публічно висловлюватися. Тому що аргументувати якісь свої думки у 2022 році, розмахуючи електоральними картами десятирічної давнини, при тому всьому ігноруючи електоральні карти 2014 і 2019 роках, набагато більш однорідні що на президентських, що на парламентських виборах, ну це цілком в стилі російської пропаганди. Як зрештою і робити вигляд, що голосувати за партію регіонів у 2012 році автоматично означає хотіти влити Україну в Росію, і при цьому робити вигляд, що війна, яка точиться з 2014 року, в таких настроях нічого не може змінити. Ви можете запитати, ну якщо Ілон Маск настільки тугий в питаннях України і Росії, то навіщо взагалі звертати увагу на те, що він пише? Тут відповідь, знаєте, доволі проста. Навіть у вимірі просто соцмереж Ілон Маск – це інфлюенсер з кількістю підписників у 108 мільйонів.
З точки зору інформаційної війни, Ілон Маск – це серйозна зброя. І коли ця зброя починає застосовуватися проти нас, ігнорувати цього, ну, мені здається, не можна. І про цю важливість і резонанс мирного плану Ілона Маска свідчить навіть те, що його обговорювали, зокрема, і на прес-брифінгу у Білому домі. До речі, запитання до речниці Білого дому на цьому прес-брифінгу було сформульовано просто прекрасно.
Is the administration worried that Elon Musk is spreading Russian propaganda?
Can you be more specific?
Well, this weekend he put out this, quote, peace plan that includes giving Russia Crimea and like redoing some of these elections, but with the UN watching. So wondering if there's concern there.
Ну і відповідь речниці була цілком коректною.
So we've been very clear about this, and I just said this earlier in the briefing. Anything about Ukraine, we are not going to talk about Ukraine without Ukraine. It is their decision to make when it comes to any diplomacy or negotiations in that regard. And so I leave that to the Ukrainian people.
Однак те, що твіти Ілона Маска долітають аж так високо, свідчить про те, що, ну, мабуть, не варто їх ігнорувати тільки через те, що вони тупі. От у цьому відео я сказав про декілька дуже критичних і дуже негативних реакцій на мирні ідеї Ілона Маска. Але це не означає, що у нього немає однодумців. Навпаки, якщо просто прочитати те, що йому писали у відповідь в Твіттері, однодумців у нього багато і дуже часто з тих самих міркувань, з яких Маск ці свої ідеї і породив. У своїх твітах і реплаях Ілон Маск, в принципі, не приховував, що надихнув його на цей мирний план страх перед Третьою світовою війною, читай перед ядерною війною. В одному з реплаїв він так прямо і сказав, що він є великим прихильником України, але не є прихильником Третьої світової. Йому у відповідь, між іншим, дуже влучно сказали, що приблизно те саме міг би сказати Чемберлен у 1938 році. Я є великим прихильником Чехословаччини, але не Другої світової. Чим це закінчилось, ми всі пам'ятаємо. Але цей страх перед Третьою світовою, постійно підживлюваний російськими ядерними погрозами і російським ядерним шантажем, на жаль, має на Заході великий вплив, який призводить до того, що Україну постійно закликають до поступок, до компромісів, до переговорів з Росією. Так, цей страх не залишається без відповіді. На початку цього відео я казав про статтю професора Еліота Коена. Також можна згадати про свіжий твіт професора Тімоті Снайдера, який з цього приводу каже таке.
Якщо ви піддаєтеся ядерному шантажу, то ви заохочуєте диктаторів вдаватися до нього надалі, сприяєте поширенню ядерного озброєння у світі і робите ядерну війну набагато, набагато більш ймовірною. От тільки у того ж таки Тімоті Снайдера у Твіттері 425 тисяч підписників, а у Ілона Маска 108 мільйонів. І воно, звісно ж, прикро, коли значна кількість людей ладна поступитися будь-якими цінностями і принципами з типу реалістичних міркувань у жанрі реальполітік. Але, на жаль, так виглядає, що цього тижня Україна відзначилася чимось дуже схожим у Раді з питань прав людини ООН. Справа в тім, що цього тижня Україна, якось так вийшло, не проголосувала за обговорення на Раді з прав людини ООН питання геноциду уйгурів у Китаї. У тій самій Раді з прав людини ООН, з якої нещодавно виключали Російську Федерацію, і ми цьому раділи і вважали це дуже правильним і принциповим, тепер в тій самій Раді Україна не здатна проявити принциповість і ціннісність. Очевидно, для того, щоби не сваритися з Китаєм і не злити Китай. І це при тому, що проштовхували це питання в порядок денний якраз наші союзники в російсько-українській війні – Сполучені Штати Америки, Великобританія, Литва, Чехія, Фінляндія. Але Україна не знайшла можливості проголосувати «за». На наступний день після голосування українські представники ніби почали просити про те, щоби їхній голос зарахували як «за». Але ООН – це все-таки не Верховна Рада України. Словом, цілком собі ганебний офігів. І от лише в минулому випуску я згадував про геноциди в Боснії і в Косово, і про те, як Верховна Рада України тоді солідаризувалася з агресором, а не з жертвами, і висловлював сподівання, що більше такого ніколи не буде. І ось тобі, будь ласка, та ж сама Україна, яка потерпає від російських актів геноциду, не здатна проявити принциповість, коли йдеться про геноцид уйгурів. І от у мене просто таке запитання: якщо ми тут не здатні проявити принциповість, аби не розізлити Китай, то як ми можемо вимагати проявити принциповість у Заходу попри російські погрози? От як ці дві речі можуть вживатися в одному світогляді? Втім, позитивні офігіви цього тижня, звичайно, також були, особливо в суботу вранці, коли нарешті довгоочікувано спалахнув